Учитеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Творчим виконанням заповіту нашого великого ювіляра, 200-річного Тараса Шевченка, буде сьогоднішня книжкова полиця. Вітаю вас! Француженка і українка, чарівні і талановиті, пишуть романи, які приємно рекомендувати до читання. Про книжки двох Анн, Анни Гавальди та Анни Хоми, сьогодні піде мова у програмі. Крім того, один із братів Капранових, Дмитро, розкаже про те, що робили українські письменники на Майдані і як бурхливі події останніх місяців можуть відбитися на літературі. Звісно, розмова про це та інше після добірочки довкола книжкових новин. Цифрова типографія «Зебра» разом із Харківським літературним музеєм оголошують конкурс для молодих поетів. Переможець отримає в подарунок від типографії власну надруковану збірку тиражем 100 примірників. Для участі в конкурсі потрібно надіслати різнопланові вірші українською або російською мовами на будь-які теми до 10 березня на електронну адресу, а також коротку інформацію про автора. Твори можуть бути раніше опубліковані, але збірка, що бере участь у конкурсі, має бути перша. Переможця обиратиме компетентне журі. Фінал відбудеться 21 березня 2014 року, у День поезії, в Харківському літературному музеї. Російськомовні письменники Харкова поширили свою заяву щодо ситуації з правами російськомовних громадян України. Підписанти нагадали, що 1 березня Рада Федерації Росії підтримала звернення президента Росії вжити вичерпні заходи щодо захисту російськомовного населення в Україні аж до введення на її територію російських збройних сил. Письменники зауважують дослівно: «Мы свободно на работе и вне ее общаемся на русском языке, и с украинскими коллегами тоже. Мы, русские писатели Харькова, граждане Украины, и нам не требуется военная защита со стороны другого государства. Все, что нам нужно, это мир и спокойная жизнь. И реальную угрозу этому несет решение Совета Федерации России и военное вторжение». Понад 20 авторів підписали заяву і поширили її у засобах масової інформації. Кожен бере участь у антивоєнних заходах, хто як може. Письменникам, звісно, найближче писання, але не тільки, ще й спілкування з публікою. Щоправда, інколи під час його організації виникають непорозуміння. Наприклад, візит відомих українських письменників і видавців братів Капранових до Кривого Рогу і, зокрема, до Криворізького національного університету, анонсувався як творча зустріч. Натомість про творчість на зібранні говорили дуже побіжно, зосередившись більше на гострополітичних моментах. Утім, знімальній групі книжкової полиці таки вдалося записати коментар Дмитра Капранова про літературу і літераторів на барикадах, а також його прогноз про те, як революція вплине на процес написання і видання книжок.
Письменники на Майдані – це ціла епопея, тому що ми бачили їх в різних іпостасях, починаючи з їх професійної діяльності біля багать читали там Андрухович, Карпо, там ми, Ну, просто Бондар, ну, ще письменники, це ще ж поети. Так, був окремий майданчик Барбакан, який вночі робив навіть ночі прози української. Уявляєте, проза на вулиці не звучить російці, а там вона звучала. Це було страшенно успішно. І закінчуючи тим, що були такі ночі найстрашніші на Майдані, коли людей було зовсім мало, але ми йшли і зустрічали письменників, поетів, фотографів, режисерів, і здавалося, що от тільки вони на Майдані і стоять в ті ночі, коли було дуже мало людей. І ми бачили, як там Горобчук з Бондаром тягнуть там якесь відро з кашею вдвох в одну сторону, Андрухович щось несе в другу сторону. Ну і третя іпостась письменників – це велика сцена. Інколи їх туди пускали. Там були ми кілька разів, був Андрухович. Це більше було пов'язано з святами, ми служили украшенням стола, <clears throat> але оскільки коло політичне вже заповажало письменників до такого ступеню, що дозволяє їм прислужувати на масових святах, ну це вже прогрес, я скажу. Ви знаєте, зараз книжки не виходять, зараз легше стало. Наше видавництво скоротило в 10 разів випуск продукції, видавництва всі упали і не працюють. Тому наші всі надії на сподівання на відродження. Відродження, перш за все, видавничої галузі, яке потягне вже письменницьку галузь. Тому що писати і не видаватися, писати під себе – це затія, яка довго не годує, морально, довго не годує душу. І тому ми сподіваємося, що нам вдасться запустити видавничий ринок назад. Тобто ми сьогодні маємо десь 10% ринку, якщо ми будемо мати 20, це вже зростання вдвічі. Якщо будемо мати 80, це зростання в 8 разів. Як ми це будемо робити, не знаю. Держкомтелерадіо не сформоване, таке враження, що його збираються розформувати. Міністерство культури, його позиція не зрозуміла, ну, тому що міністру півтора дні, півтораденний міністр. От. Консультації з громадськістю жодне міністерство ніхто не проводить. І вони політику всю цю ховають. Як воно буде там далі, подивимося. Сподівання є, і є певність, що якщо вони не будуть виконувати наших вимог і не піднімуть галузь, то не сносіть їм голови, і Майдан поки що не розійшовся.
Закохатися, наче захворіти. Це і про Анну Гавальду та перший надрукований україномовний переклад її популярних романів «Я її кохав, я його кохала» та «Ковток свободи». Гавальда заговорила українською. Невловний аромат лаудер та айви в льоху, присмак солодких теплих томатів і доторк до старовинної, вкритої мохом огорожі. Якщо правда, що Гавальда – це голос самої сьогоднішньої Франції, то український її дебют – це те, як Франція говорить українською. Просто і сильно, легко і п'янко, м'яко і стрімко. Талант авторки, помножений на майстерність перекладача Ксенії Єрмолаєвої, дорівнює насолоді читача. Читача української Гавальди безсумнівно.
Послухайте, П'єре, протягом багатьох років я жила з чоловіком, який не міг міцно стояти на ногах, бо батько ніколи його насправді не підтримував. Коли я познайомилася з Адріаном, він нічого не насмілювався робити, аби не розчарувати вас. Усе, що він намагався робити, страшенно мене засмучувало, бо він ніколи не робив цього для себе, лише для вас, щоб вразити вас або ж подратувати, спровокувати вас або зробити вам приємно. Це було жалюгідно. Мені тоді лише виповнилося 20, та я знехтувала своїм життям заради нього, аби слухати його та гладити його шию, коли він нарешті наважувався виговоритися. Я ні про що не шкодую. В будь-якому разі я не могла вчинити інакше. Мені було погано від того, що такий хлопець, як він, настільки картається. Ми цілі ночі розплутували все це та обговорювали знов і знов. Я його тормошила. Тисячі разів казала, що його історія гранично проста, вкрай проста. Ми приймали правильні рішення та знов їх не дотримувались, знаходили інші, та зрештою я покинула своє навчання, аби він міг поновити своє. Я засукала рукави та впродовж 3 років підвозила його до інституту, а потім їхала гаяти час у підвалах Лувра. Між нами була така угода, я не скаржуся за умови, що він більше не говорить зі мною про вас. Я не вважаю це своєю заслугою. Я ніколи йому не казала, що він найкращий. Я просто його кохала. Кохала. Розумієте, про що я кажу? Цей чи не найулюбленіший на батьківщині Гавальди твір, за яким знято фільм «Я його кохала, я її кохав», світлий роман про інший бік світла, про боротьбу почуттів і обов'язку. Для загоєння душевних ран усіх кинутих через кохання до когось і всіх, кого не кинули, але перестали кохати. Друга частина книжки – один із найновіших витворів авторки, який іще тільки шукає теплу місцинку у серцях – ковток свободи. Це та крапка саме над тим «і», якою зараз потребують і в Україні. Сімон і Лола розповідали нам про своїх діточок, їхні успіхи, їхні дурниці і фрази, які б варто було записати десь, поки ще не забув. Венсан довго розмірковував про свою музику. Чи продовжувати? Якщо так, то де, з ким, на що сподіваючись? Я сповістила їм, що знайшла нового співмешканця, який цього разу так-так мав документи. Про свою роботу, про те, як складно добитися, щоб тебе сприймали як гарного суддю. Стільки років вчитися і врешті мати так мало довіри – це дивно. Чи я десь схибила, промахнулася, пішла не в той бік? Чи хтось десь іще чекає? Вони втрьох стали мене підбадьорювати і врешті трохи розворушили. Я вдала, що перейнялася їхнім оптимізмом та ентузіазмом. Дійсно, ми всі один одного трохи розворушили і підбадьорили, і всі вдали, що це подіяло. Бо життя – це таки трохи блеф, чи не так?
Чи в нас усіх рідних і близьких є хоч якісь шанси зберегти себе? Анна Гавальда озвучує питання, які пульсують у голові кожної людської істоти, і дає відповіді, замасковані під простенькі історії. Вони цілющі, як ковток мартіні на площі чи сухого червоного з ковбасками зі свинини та козячим сиром. Рецепти виписані на пред'явника. Хворійте Гавальдою на здоров'я. Короткі місткі назви «Репетитор» і «Заметіль». Напружені до межі, як нерви військових сюжети, короткі, як автоматні черги речення, влучні фрази і відчуття беззастережної переможеності історіями, вигаданими Анною Хомою. Це гостросюжетні детективи в найкращому варіанті. Крім того, це наскрізь українські історії, не вигадані, а вистраждані, просякнуті кров'ю і мудрістю. І якщо ви подумали про УПА, бандерівців, Голодомор та інші віковічні кривди нашого народу, то глибоко помилилися. Роман «Репетитор» – це історія хлопця, який потрапляє в аварію і має лише кілька секунд, щоб врятуватися. Але крім порятунку себе, на нього покладена масштабніша місія – розплутати клубок, у якому його власне життя виявляється однією з найзагадковіших ниток. А ще туди вплутано і вплетено життя двох дітей, до яких Андрія Шелепінського найняли репетитором і для яких він став старшим братом. Репетитора краще не починати читати надвечір через загрозу безсонної ночі з огляду на неможливість відірватися від тексту. Те саме є головною проблемою і тоді, коли берешся читати інший роман Анни Хоми «Заметіль». Як це безневинно звучить – потрапити в заметіль. А якщо це заметіль спогадів, нереалізованих надій і уламків зруйнованого життя? Героїня роману опиняється в ситуації, коли на її очах один проти одного стають її батько і її коханий. Ще мить, і хтось один вб'є когось іншого. Рішення приходить блискавично, і, власне, розгрібання його наслідків тягне за собою одне прозріння за іншим. Виявляється, життя є і після смерті, і жодної містики. У Анни Хоми все достеменно реалістично. А інакше й бути не може, бо авторка надто добре знає ціну життю, зокрема через свою професію. Анна Хома – медик, і як більшість письменників практичних спеціальностей, зокрема авторів-медиків, вона пише як лікує, без сантиментів, по суті, ефективно і ефектно. І говорить Анна Хома так, у чому можна переконатися просто зараз, заочно познайомившись із нею та з фрагментами її романів «Репетитор» і «Заметіль».
Мій репетитор насправді був першим моїм твором. Я його відправила на коронацію слова ще в далекому 2001 році. І він вийшов, ну, одразу в десятку мені передзвонили, потім одразу друге місце зайняв, це для мене було Це було тоді, пам'ятаю, було дуже дивним для мене відчуттям. Але найдивнішим було те, як його сприйняли читачі. Де б я не була, на форумі, на якихось зустрічах, на якихось зараз навіть, через 10 років люди питають, ну де ж ваш репетитор, його ніде не можна знайти. Він нам так сподобався, це постійно і безперервно, і тому нарешті, дякуючи їм, я його перевидала. І тепер я думаю, ну це трошки більш голлівудський варіант обкладинки, той був такий більш містичний, але мені подобається, тому що це моя перша книжка, я не можу мені не подобатися, це надзвичайно близький мені герой, надзвичайно благородний герой. Це той герой, яким я зачитувалася в дитинстві і про якого я би хотіла більше читати в нашій літературі, тому що насправді я рідко зустрічаю таких героїв. «Заметіль» – це трохи іншого плану, це більше історія про вибір. Жити далі чи стрибнути там з 8-го поверху на землю, поїхати за кордон чи залишитися в Україні. Тобто тут я героїв ставлю перед такими важкими якимись такими моментами в житті, як вони вибирають. Мені цікаво подивитися. Дівчина, яка мала все, і тут раптом вона без нічого опинилася, як вона буде з цього виходити, як вона буде свій шлях нагору долати. І хлопець, який як протиставлення, антипод їй. Тобто це зима і літо, це Україна і Ємен. Тобто абсолютно дві різні речі, я пробую їх поєднати. Ну, мені цікаво, як це сприйме так само читачі.
Завтра треба вставати о 6:00. Він домовився з Анісімовими, що вигулюватиме їхнього лабрадора зранку і ввечері. Так триває 3 тижні і 3 дні, поки Анісімови не продають пса і не виїжджають до Ізраїлю. 3 тижні і 3 дні він приносить додому харчі. 3 тижні і 3 дні мама демонстративно їх не вживає. 3 тижні і 3 дні, по тому, як вони полягають спати, він чує крізь прочинені двері, що мама встає і йде до кухні, запалює газ і плаче над приготованими щойно власноруч стравами. Напевно, він ще дуже малий, щоб її зрозуміти.
Я хочу сказати, що це життя багатогранне, що ми не знаємо наперед, куди воно нас занесе, і я би радила читачам пробувати себе, їздити, подорожувати, в різних галузях себе пробувати, займатися і тим, і тим. Тобто те, що ваше вас наздожене, воно ніде не дінеться. І я рада, що в мене було насичене життя, я рада, що я багато що поїздила, побачила, поспілкувалася з багатьма людьми. І зараз так ніби повернувся час на 10 років назад, але на іншому витку спіралі. І я знову з захопленням відкриваю цей світ. Знаєте, написання книжок – це відкривання дверей у паралельний світ. Ти заходиш туди, закриваєш за собою двері, ти абсолютно опиняєшся в зовсім іншому світі, зовсім з іншими героями. Ти живеш з ними, ти думаєш, як вони, ти мислиш, як вони. І Це потім тобі, вони повертають тобі ту енергію, яку ти в них вкладаєш, на зовсім іншому рівні. Це важко пояснити, але це вже, якщо ти раз це відчув, ти вже це не забудеш ніколи. Я вважаю тільки один такий критерій відбору, чи в резонанс твоєю душею співпадає от душа книжки. Бо інакше не можна пояснити. Я в дитинстві надзвичайно багато читала різних, від <clears throat> таких про війну книжок чоловічих строго, до якихось любовних, фантазійних і так далі. То не було ні країн, ні меж між країнами, між мовами. То для мене це було одне велике поле читання книжок. І <clears throat> що я зараз можу сказати про цей великий досвід в читанні книжок, що супер книжка, добре написана, казково оформлена, гарно продається, вона тобі не лежить. А деколи ти береш книжку нікому невідомого автора і все, оце твоє. Тобто я би радила читачам збільшувати свій кругозір. Якщо ви любите фентезі, читайте детективи. Якщо ви любите українську таку містику, читайте реалістичні твори. Ви побачите, наскільки багато в них заложено, наскільки велике коло тих, знову ж таки, енергії. Бо інакше це не назвеш. Це просто обмін енергією між книжкою, між автором і читачем.
Хочеш, я відкрию тобі один його секрет? Дуже забавний секрет. Його сімейка, а в його сім'ї було крім нього ще четверо дітей, одного дня організовано зібралась і виїхала за кордон. До Америки на ПМЖ. Всі вони були бідні, аж чорні. Татусь що заробляв, що не заробляв, і жили вони на гроші маминої сестри, старої діви. І от ця сестра, а себто його тітка, раптом зажадала повернення боргу. Виявляється, вона акуратненько записувала, скільки одного дня позичила їм на хліб, а іншого на молоко. За багато років вийшов досить пухкенький списочок. Вони у відчаї, їм ледве вистачає на дорогу, а вона затялася: не віддасте гроші, піду на міліцію. Але серце не камінь. За якийсь час вона змилостивилася і сказала, що спише їм борг. Вгадай, в обмін на що? Ніколи не вгадаєш. На найменшого їхнього синочка. Вона ніби купувала його в них за досить кругленьку суму. Йому було тільки 6 років, і йому ще можна було навішати лапші на вуха. І вони погодились, уявляєш?
Я останнім часом і читаю українську літературу, тому що з моїх <clears throat> споменів десятирічної давності її було дуже мало. Коли я приходила на коронацію слова на форум, у нас було тільки кілька книжок, і люди просто їх змітали моментально. Тепер я прийшла на форум, їх надзвичайно багато, просто ламаються ці стелажі. Це не може не тішити, це надзвичайно добре. Оце, що зробила коронація слова, вона просто Базу дала людям, для авторам, для того, щоб почати ніби писати, що не соромитися того, що ти пишеш. І коли я знаходжу там такі перли, які взагалі ніде, ні в інших літературах я не знаходила, я просто горжуся. Моя мама, надзвичайна читачка, вона каже: принось мені українську літературу, принось, тому що настільки людина спрагла саме оцієї української літератури. Що можна порадити? Та навіть від тих же ж детективів, які я читала з останніх, В'ячеслав Васильченко, «Дворучники», потім Наталка Доляк, «Гастарбайтерки». Це зовсім інший теж реалістичний, іронічний підхід. Далі, то що Христина Лукащук, я її «Олюднені» читала, в неї містика так само, така на рівні світів переплетення. Просто я зараз взагалі дуже багато. Я наверстую те, що було попередньо, воно ніби так, ну, недочитане. Надзвичайно багато читаю, надзвичайно багато пишу відгуків. Мені подобається те, що я читаю. І я запрошую всіх до того читання. Цей твір написаний від імені чоловіка. Мені дуже подобається писати як чоловічі твори для чоловіків, хоча не можна сказати, що це не подобається жінкам. Це дуже подобається жінкам. Цей твір мені було цікаво на одній ті ж самі події подивитися з жіночої і з чоловічої сторони. Це співвідношення погляду чоловіка і жінки, це мені надзвичайно подобається. В людини взагалі є два полюси, і жіночість, і чоловічість в кожній людині. І коли так, як би це сказати, поділяють гостро, жорстко, це жіноче, це чоловіче, я не розумію, тому що я ніколи так не поділяла ні для себе, ні для інших. Тобто ти пишеш, тобі у даний момент говорить чоловіча іпостась, інший момент інша жіноча. Для мене такого поділу не існує. І я тому просто закликаю, як би це сказати, можливо, чи через те, що жінки більше читачі, можливо, через те є більш такий жіночий попит. Якщо почнуть читати чоловіки, таке ж саме масово, вони так само, я думаю, знайдуть багато чого для себе.
Якщо б авторка замість повного імені поставила тільки першу його літеру, переконана, більшість читачів вважали б, що це написав чоловік жорстко, лаконічно, з динамікою і без ліричних відступів. Так сказала колега Анни Хоми Ніка Никалео. Щоб погодитися з нею або заперечити, треба прочитати один із двох на сьогодні випущених романів Анни Хоми. Роман лауреат конкурсу «Коронація слова 2001» «Репетитор» або просто гостросюжетний детектив «Заметіль», а краще обидва. Звісно, якщо знайдете їх у книгарнях Кривого Рогу, а якщо не вдасться, то є інтернет-книгарні. А нові книжки з реальних і віртуальних книжкових полиць оглянемо вже за тиждень. Тоді, коли вік нашого національного пророка перейде на третю сотню і коли можна буде сказати: у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Гарних вам книжок і до наступного тижня!